Всім привіт! Вашій увазі представляються тісторозкатки від бренду HURAKAN APD30 і APD40. Матеріал корпусу зроблений з нержавіючої сталі, а матеріал валиків зроблений з харчового полікарбонату. Оснащена кнопкою включення та виключення. Тісторозкатка оснащена захисними екранами для того, щоб руки кухаря завжди були в безпеці. Кожний вал регулюється по міліметру і потім фіксується. Не забуваємо, що цей рычаг необхідно відтягувати, коли ми настроюємо товщину. А заготовки і тіста йде від 50 до 500 грам. На моделі, яка йде APD30, ми можемо розкатати тісто від 10 до 30 см. А у моделі APD40 ми можемо розкатати тісто від 10 до 40 см. Для початку роботи з тісторозкаткою перше, що вам необхідно, це виставити міліметраж тіста. І тільки після цього ми вмикаємо тісторозкатку і починаємо роботу.
Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.